День Валентина. Свято доволі розповсюджене, його святкують майже у всіх країнах світу. А якщо і не святкують, то точно десь про нього чули. Сьогодні виникає дуже багато суперечок навколо цієї події. Зазвичай стосуються вони походження святкування і його доцільності. Червоні сердечка й маленькі крилаті купідончики з дитячими посмішками у вітринах магазинів, червоні троянди та повітряні кульки у вигляді сердечок і листівочки з написом «Я тебе кохаю». Відношення до цього свята у всіх різні і іноді навіть протилежні. Хтось вважає, що для прояву своїх почуттів зовсім не обов'язково було вигадувати якесь свято. Для когось це привід для знайомства. У чотириста дев'яносто шостому році папа Геласій Перший заснував День пам'яті святого Валентина, якого вшановують чотирнадцятого лютого. Вважається, що він зробив це, аби витіснити язичницьке свято римських Люперкаліїв, яке щорічно відзначалось п'ятнадцятого лютого. Натомість образ святого Валентина мав підкреслити духовний вимір кохання між чоловіком та жінкою. Ліцей бере активну участь у проведенні цього свята. Інформаційна лінійка та наша особливість – поштова скринька, де кожен міг привітати листівкою. Потім ці привітання наші маленькі купідончики дарували отримувачу. Учнівська організація «Промінь» щиро вітає вас з Днем закоханих. І зараз промінчики розкажуть, як на різних мовах буде звучати «Я тебе кохаю».
Я тебе кохаю.
I love you.
Te amo.
Ehli bedesh.
Sei mi seviyorum.
Te iubesc.
Ti amo.
Miluit je.
Kocham cię.
Je t'aime.
Любим тя.